Крим знову у вогні. У селі Майське Джанкойського району в анексованому Криму гримлять вибухи на складі боєприпасів окупантів. Інформацію підтвердив і Рефат Чубаров, один із лідерів Меджлісу кримських татар. В результаті так званих на Росії хлопків почалася евакуація населення, а в Міноборони Російської Федерації причиною вибухів вважають загоряння на майданчику зберігання боєприпасів. Також у Міноборони Росії заявили, що потерпілих немає. Втім, названий голова Криму Сергій Аксьонов повідомив, що дві людини все ж постраждали. За його словами, детонація боєприпасів у Джанкойському районі триває досі. В адміністрації Майського, де пролунали вибухи, кажуть, що поблизу села був дислокований військовий об'єкт у колишній фермі. Додам, саме у Джанкої розташована військова авіабаза, на якій дислокується тридцять дев'ятий вертолітний полк Збройних сил Російської Федерації. Українські військові поки що ніяк не прокоментували вибухи у Джанкої. Втім, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк відреагував на нові вибухи в Криму, написавши, що окупований півострів – це не про туризм, а про вибухи складів і зростання смертельної небезпеки для загарбників та злодіїв. Нагадаю, раніше у захопленому Росією Криму прогриміли потужні вибухи у Новофедоровці біля Євпаторії. Вибухи сталися на авіабазі Російської Федерації або поруч з аеродромом. Тоді у відомстві Міноборони України нагадали окупантам про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях.